Привіт усім! Сьогодні будемо вимірювати ємність повербанка на розряд. Минулого разу я заряджав цей powerbank від блока живлення і додатково вимірював ємність, яку він споживав при зарядці. Як бачите, він повністю зарядився, всі чотири світлодіоди горять безперервно, це означає, що він повністю заряджений. Сьогодні будемо його розряджати і також виміряємо його ємність. Зважаючи на те, що ємність його доволі велика, вважаю за потрібне його розряджати не звичайним методом, підключаючи телефони та інші гаджети, а підключити якесь навантаження, яке буде споживати від нього струм безперервно. Зараз у продажу багато навантажувальних резисторів, які використовуються для тестів як повербанків, так і блоків живлення, комп'ютерів. Бачив я їх багато в продажу, але вирішив сконструювати такий прилад самотужки. Як бачите, він перед вами. Зараз я його продемонструю. У нього єдина особливість, що у нього в якості штекера використовується не U S B штекер, а D C штекер п'ять нуль на два один. Але це просто вирішується тим, що я підключаю його вже до U S B кабеля, який має D C гніздо, і таким чином він вже повноцінно перетворюється на U S B тестер. Він практично повторює подібні магазинні схеми. Зараз я його покажу схему вам. Так, де то у нас? Ага, ось вона. Схема дуже проста. Як бачите, проста, простецька. Ось вхід, роз'єм, який підключається до повербанка. Два резистори. Може працювати в двох режимах. Або через один резистор буде протікати струм опором п'ять цілих одна десята Ома. Або якщо ми замкнемо замикач, то ці два резистори будуть працювати паралельно і струм зросте вдвічі. Тобто опір ланцюжка зменшиться вдвічі і зросте струм. Можна подивитися по цій формулі.
Тобто, якщо опір одного резистора п'ять цілих одна десята Ома, то при паралельному включенні буде вже вдвічі менше, дві цілих одна десята Ома. Ну і зважаючи на те, що ми будемо вимірювати струм при напрузі у п'ять вольт, то це буде приблизно або один ампер, або два по закону Ома. Отже, така схемка, наш вимірювач, ну і, звісно ж, powerbank. Так, він у нас повністю зарядився. Можемо розпочати процедуру розрядки. Самому цікаво, що зараз з цього буде виходити. Отже, розпочнемо. Так. Підключаємо цей прилад вимірювальний. Угу. Треба його розвернути, щоб було добре видно. Так. Підключаємо це все діло. Так, якось так зроблю, щоб ви бачили, не тільки я. Це в мене добре все видно. Вам треба якось, щоб кругозор був кращий. Що ми бачимо зараз? Бачимо цікаву картину. А саме, я бачу, що розрядка і справді йде так, я його обнулю. Ось. Коротше кажучи, почали ми його розряджати. Я здивований, що струм розрядки, незважаючи на те, що резистори мають опір у п'ять Ом або два з половиною, складає всього-навсього нуль цілих вісім десятих ампера. Зараз я роз-, розпаралелю один резистор і бачимо струм десь у пів ампера. Запаралелюю ці резистори, і струм зростає до нуль цілих вісім десятих, ну десь до одного ампера. Дивно, дивно, дуже дивно. Чому воно так? Е, маю одне припущення, що На оцю роботу схеми впливає якісь дискретні елементи, які містяться в самому вимірювачі. Здається, що для того, щоб цей прилад міг міряти струм, там обов'язково має бути якийсь шунт. І цей шунт теж має опір. Тому, ймовірно, що послідовно з шунтом, який всередині цього вимірювача, підключена оця, цей ланцюжок з цих резисторів. І сумарно їх опір стає більшим. Тому, ну, добре. нуль цілих вісім десятих, хай буде нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих ампера. Це у нас зараз струм розрядки при напрузі п'ять вольт. І зараз він буде розряджатися стільки, стільки треба. Подивимось у підсумку, наскільки він розрядився. Коли повністю розряд припиниться і він відключиться, будемо вважати, що у нас процедура розрядки завершилася, і в підсумку побачимо ємність в міліампер-годинах. Відключати його не буду, він буде працювати безперервно. За безпеку роботи схеми я не хвилююся, тому що ці резистори, вони дуже потужні. Здається, навіть я зараз подивлюся, які у них там, яка у них оце такий подібний резистор. У нього потужність сім з половиною ватт. Два таких резистори, включених паралельно, мають вже подвоєну потужність, тобто ця ланка з резисторів має п'ятнадцять ватт. А зважаючи на те, що при п'яти вольтах струм десь нуль цілих вісім десятих ампера, то на цих двох резисторах осідає по два вати на кожного, чотири сумарно. Тобто вони працюють десь на двадцять п'ять відсотків від своєї максимальної потужності, на чверть. Тому вони практично не гріються. Чудово. Залишаємо цю схему працювати. Powerbank розряджатися. Хай розряджається. Подивимось, яку ємність він покаже у підсумку.
Отже, пройшло майже п'ятнадцять годин. Ну і що ми бачимо? Бачимо, що за цей час Powerbank віддав навантаження десь дванадцять тисяч міліампер годин. А ну зараз покажу наглядніше. Бачите? дванадцять тисяч сто міліампер годин. Добре, експеримент триває. Будемо його розряджати далі і подивимось, що він нам покаже в підсумку. Пройшло понад двадцять годин. За цей час Powerbank віддав уже більше половини власного заряду. Але оцей струм нуль цілих вісім десятих ампера, він замалий. Щось він мене дратує. Спробую зараз трошки прискорити процес. А зараз спробую це таким чином. Рідко віриться в дива, але спробую зробити ось що. Я поміняю цей кабель, який з'єднує мій тестер з повербанком U S B D C на більш товстий. Можливо, струм трошки прискориться, трошки збільшиться. Мало віриться у цей опір провідників, але останнім часом все більше і більше в цьому впевнююсь. То зараз перевіримо. Оце оцей дріт, тоненький доволі, спробую товстіший. Він у мене іншої полярності, але для резистора немає значення полярність, він може працювати за будь-якою полярністю, тому скористуємося цим кабелем. У нього такий же самий форм-фактор. Так, а ну дивимось, що у нас зараз буде. Так, треба його перепід'єднати. Де наша схемка? Так, пішла зарядка з товстішим кабелем. О, дивіться! Хе, струм зріс практично до одного ампера. Ну, це вже набагато краще, це вже набагато веселіше. Чудово, тоді продовжуємо тест.
Отже, пройшов час деякий, і нарешті наш powerbank повністю розрядився. Бачите, взагалі не гуде. Повністю сів, світлодіоди не горять. Ну і в принципі маємо таку картину, що зараз і на індикаторі немає напруги, тому незрозуміло, <laughs> що у підсумку маємо, яку ємність і який час було затрачено. Як побачити результат? Через те, що на виході вже немає сигналу, нам треба цей вимірювач підключити до якогось іншого джерела п'ять вольт, і він покаже значення лічильника. Для цього ми можемо, в принципі, підключити його там до будь-якого блока живлення п'ятивольтового і побачимо на ньому ті значення. А, отже, що в підсумку вийшло? Powerbank зарядився до значення у двадцять три тисячі п'ятсот сорок дев'ять міліампер годин. Бачите, при п'яти вольтах. Весь час зарядки сумарно зайняв двадцять сім годин тридцять вісім хвилин. Ось така картина. Ну, це дуже велика цифра. Я вам хочу сказати, що вона, в принципі, відповідає а, дійсності, вона відповідає заявленим а, показникам, які задекларував виробник. А зараз поч-, поясню, чому. О, зробимо маленькі розрахунки. Так, треба десь тут записати це все діло. Отже, розрядка відбувалася при п'яти вольтах. По підсумку ми отримали двадцять три тисячі п'ятсот сорок дев'ять міліампер годин при п'яти вольтах. Переведемо їх зараз у показник ємності у ватт-годинах, у міліватт-годинах, а потім а, зробимо перерахунок на ємність при напрузі три цілих сім десятих вольта, який має літієві елементи. Ну, така картина. Тобто він зарядився до двадцяти трьох з половиною тисяч міліампер годинах при напрузі п'ять вольт. А розряджався, він розряджався. Він розряджався от на оцей активний резистор.
Тобто, працюючи на навантаження, він витратив заряд, який дорівнює ста сімнадцяти тисячам сімсот сорока п'ятьом міліватт-годинам. У перерахунку на напругу у три цілих сім десятих вольта, який має літієві елементи, ми на виході отримуємо значення у тридцять одну тисячу вісімсот міліампер годин при оцих от, при напрузі цих літієвих елементів. Тобто він, в принципі, він, в принципі, видає оті тридцять тисяч міліампер годин, які е, задані цією фірмою. Тобто, в принципі, все відповідає дійсності. Він справді має таку ємність, ми в цьому переконалися. Така от штука. Бачите, як можна це все діло виміряти за допомогою таких пристосувань. І раджу і вам також перевіряти все, не вірити якимось там оглядам, якимось емоціям, а саме завжди покладатися на цифри, покладатися на розрахунок. Тоді ніколи не прогадаєте. Отже, як бачите, маючи пару-трійку зайвих деталей і володіючи навиками пайки та вмінням розрахувати роботу схеми, можна зробити такі пристрої, які дозволять виміряти ємність акумулятора, перевірити його роботу. І тоді буде повна впевненість в тому, що ви купляєте те, що вам треба, а не будете купляти кота в мішку. Впевнений, сьогоднішнє відео було для вас цікаве. Конструюйте, експериментуйте, і буде цікаво. До зустрічі у наступних відео.